Енергетики – люди, чию роботу ми згадуємо щодня. Зараз під час ракетно-дронового терору кожну годину світла і тепла в наших оселях забезпечує їхня важка і небезпечна праця. Електромонтери без перерв і відпочинку десятки годин перебирають знищене обладнання, перемикають резервні лінії, будують нове. У прифронтових містах їм часто доводиться виконувати свою роботу під загрозою обстрілів. Про одного з таких героїв в матеріалі Світлани Шекери.
Руслан Сощенко вже чотирнадцять років працює електромонтером із ремонту підземних кабельних ліній.
В місті Харкові їх дуже багато, більше ніж вісімдесят чотири тисячі кілометрів. І ми кожен день ремонтуємо для забезпечення споживачів надійною електроенергією.
На початку повномасштабного вторгнення чоловік лишився в місті.
В лютому місяці в кінці, в перший день не міг поняти, що вийшло у нас, прийшов на роботу, нікого немає, всі роз'їхалися багато, хто рідних відвозив, хто не вийшов просто, але не було бажання навіть виїжджати з міста Харкова. Обстріли мішали дуже сильно, але якось привикли к обстрілам. Перший місяць було неприємно, але потім привикли, роб-, працюємо,
Ворог постійно обстрілює Шевченківський район, де працює Руслан. І хоч він опікується підземними високовольтними лініями, вибухи руйнують і їх.
оскільки і каби, і ракети, вони попадають в землю, і там йдуть підземні комунікації. І дуже багато було в перші пару місяців, мабуть, кабелів тридцять п'ять сорок, це було перебито іменно за счет бойових дій. Дуже перегорає, так сказати, ізоляція, оскільки при влучанні, так, є коротке замикання і горить ізоляція.
Ну, тобто все одно. А один отакий кабель, він е, живить... Е...
Ну, він живить сім-вісім будинків.
Щоб у людей просто було світло, енергетики не припиняють роботу. Вони оглядають розбиті підстанції, перемикають живлення на резервні лінії, міняють вигоріле обладнання, коли споживачі цього навіть не помічають.
Була розбита повністю підстанція і просто-напросто, ну, розібрали, знесли, поставили тимчасове ка те пе та завели туди кабелі та забезпечили людей. Тимчасово, але воно протрималося до будівництва нової, якою збудували за дві неділі. І потім вже в цю нову підстанцію поперезаводили, не відключаючи людей. Тобто на резерви переходили, заводили в нову, включали нову, старі виводили резерви, обратно в нову заводили, щоб люди були завжди з електроенергією.
Руслан згадує, найтяжче було минулої зими, коли росіяни розбили підстанцію в центрі Харкова. Тоді треба було швидко заживити оселі, де вмить стало холодно.
Це повністю зруйнована ер пе, на якому було майже двадцять чотири приєднання, двадцять чотири трансформаторних підстанції запитувалося. Ми забезпечили приблизно за двадцять шість годин всіх абонентів.
Це було, мабуть, найважче, оскільки ми працювали цілу добу. Без перерви, без сна, без нічого.
Про свою титанічну працю Руслан розповідає скромно.
Так, титанічно, але я звик з цієї роботи, я з неї ну, нікуди не піду. Мені дуже подобається. Хоча предлагали і майстром йти, але я не хочу цього.
Чому? Яка ваша мотивація?
Щоб люди були зі світлом.
Енергетик ділиться, холод і спека – це нічого. Найбільше дошкуляють обстріли. Втім, завдяки новому обладнанню і техніці відновлення потребує менше часу.
Лабораторії нові нам виділили. Вони дуже швидко шукають місця пошкоджень цих кабельних ліній, а нова техніка нам допомагає швидше це зробити.
Та поки спрогнозувати все заздалегідь неможливо. Ворог не припиняє спроб занурити нас у темряву. Тож роботи ще багато і виконувати її слід негайно, щоб харків'яни були зі світлом, по вулицях ходив транспорт, а прифронтове місто жило. Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.